Ну що ж, знайомтесь, Welding Dragon MIG сто сорок S один Flux. На екрані вашого гаджету цей дракон може видатись дуже компактним, тож пропоную заміряти його розміри. І дійсно, як бачимо, він дуже компактний у порівнянні з апаратами такої ж потужності. А це означає, що ви зможете із легкістю закинути його, наприклад, у багажник та зварювати десь на виїзді. До того ж апарат однофазний, що розширює коло локацій, де він може застосовуватись. Простіше кажучи, хоч на природі ним зварюйте. Ну, звісно, якщо маєте семи кіловатний генератор.